Зараз місто під владою спеки, тому важко збагнути, що ось вона осінь, а за нею прийде невблаганна зима. А тому вже зараз треба подумати про підготовку до холодів і до опалювального сезону, що, ймовірно, буде непростим. Вже зараз це актуальне питання, адже відключення електроенергії навряд чи припиняться з огляду на постійний російський енергетичний терор України і Сумщини. Які рішення можна запровадити на Путивльщині вже зараз? Чи готові до зими багатоквартирні будинки і приватні господарства? Як їм зберегти тепло та електроенергію? Або вже треба думати про альтернативну генерацію? Про це ми питали у працівників будівельної галузі, у представників О С Б Б та експертів.
Ну, по-перше, що хочу сказати, щоб підготуватися до зими, треба зробити своє житло, помешкання, квартиру чи будівлю енергонезалежними, тобто енергоефективними. По-перше, звичайно, рекомендовано замінити вікна на енергозберігаючі, замінити двері, бажано встановити подвійні та заробити їх герметиком, обробити із термоізоляцією. Бажано, звичайно, утеплити стіни, фундамент, якщо приватний будинок, дах чи стелю, чи підлоги. Це буде, звичайно, зберігати тепло. Бажано запастися зарядними пристроями разом з акумуляторами в разі відключення світла, щоб можна було запустити насос свого опалення. Також бажано запастися генераторами, запастися дизпаливом чи бензином, запастися зарядними різними іншими пристроями. Також, зважаючи на бюджет сім'ї, бажано використовувати альтернативні види опалення і електроенергії, а також встановити твердопаливні котли, які опалюють будинок, будівлю на дровах чи палетах. Зараз держава ж там надає деяку позику. Сім'я може утеплити будинки, які дає енергоефективність утеплюючими матеріалами, що дає змогу, ну, зменшити витрати на опалення.
Ну, на даний момент альтернативи немає ніякої, так як вся ця генерація додатково коштує великих грошей.
Вся эта генерация дополнительно стоит больших денег.
Держава нам не допомагає. Ось ми звернулися, у нас є з благоустрою прибудинкові території, треба було взяти кредит, і нам відмовили.
Государство нам не помогает. Даже вот мы обратились, у нас есть по благоустройству э, прибудинковой территории, надо было взять кредит, и нам отказали.
Шкода, звичайно, можна було встановити хоча б генератор, який би нас рятував хоча б там на годину чи дві.
Хотя можно было установить хотя бы генератор, который бы нас спасал хотя бы там на час, на два, можно было бы им пользоваться.
Можна було б ним користуватися, він коштує дорого, і ми чисто як О С Б Б не потягнемо, хоча якби кредит був якийсь наданий державою, ми могли б там потихеньку з цим впоратися.
Но он стоит дорого, и мы чисто как О С Б Б не потянем. Хотя, если был бы кредит какой-то выделенный государством, ну, мы могли там потихонечку с этим справиться.
Сонячні батареї, вітряки – це додаткове обладнання, яке зараз коштує грошей.
Солнечные батареи, ветряки, ну, это дополнительное оборудование, которое сейчас стоит денег на данный момент. Ну, мы не, не в силах это потянуть своими силами.
На даний момент ми не в змозі це потягнути самотужки.
Ну, у нас солнце.
Ну, у нас сонце рідко буває. У нас із п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте січня і пізніше сонце мало буває.
У нас пятнадцатого октября по пятнадцатое января в этом году и позднее солнце практически не бывает.
Похмура погода, тому щоб якусь потужність отримати, необхідна велика кількість сонячних панелей.
Пасмурная погода. Поэтому, чтобы мощность, необходимо большое количество солнца.
Влітку у нас сонця вистачає, тому можна влітку накопичити через зелений тариф, а вже потім використати її взимку.
Летом у нас солнце изобилие, поэтому можно летом накопить зеленый тариф, допустим, использовать зиму эту энергию, эти деньги.
Цю енергію, ці гроші.
Ну, я знаю довоенные цены.
Ну, знаю довоєнні ціни.
тридцать киловатт СЭС стоило где-то порядка семисот
тридцять кіловат СЕС коштувало десь близько вісімсот тисяч гривень, зараз я не знаю, яка вартість.
гривен. Сейчас я не знаю цены какие.
Може, трохи дорожче.
Дороже уже будет.
Перетворювачі потрібні.
Преобразователи нужны.
Ці приймальні пристрої повинні бути для постачання електроенергії, допустимо, РЕСу, лініям електропостачання або ж для себе.
Но это приемные устройства должны быть. Или это самое, эту электроэнергию поставлять, допустим, ГРЭС, линиям электроснабжения.
Потрібні акумулятори.
Или же для себя нужны аккумуляторы, аккумуляторы, электроэнергию ночью используешь, а днем пользуешься солнцем.
Електроенергію вночі використовуєш, а вдень користуєшся сонцем. Потім знову так само.
Вот там опять точно так же. Ну, солнечные панели три фактора боятся.
Сонячні панелі три чинники бояться – злодюжек, блискавок та граду.
Воров, молнии и града.
Зі злодіями, зрозуміло, треба охороняти.
Понятно, тут надо охранять, с молниями молниезащиту ставить, ну а град как повезет.
З блискавками тут захист ставити треба. Ну а град – це вже як пощастить.